Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, насамперед я хочу привітати вас із храмовим святом на честь Пресвятої Тройці. Сьогодні Православна Церква згадує зішестя Святого Духа на апостолів. Святий Дух явився людям на Йордані, як ви знаєте із Євангелія. Але тоді Духа Святого в вигляді голуба бачив тільки один Іоанн Хреститель, а більше ніхто не бачив. А коли Дух Святий зійшов на апостолів у світлиці, побачили апостоли, і не тільки апостоли, а всі ті, що були з ними. І благодать Святого Духа, як всі ми добре знаємо, є сила невидима. Але невидима сила виявляється зовні видимо. І в зішесті на Святого Духа, на апостолів Святого Духа, зовнішнє виявлення Святого Духа було у вигляді вогнених язиків. В чому внутрішньо виявилась сила благодаті Святого Духа? Виявилось в тому, що, по-перше, апостоли уже не боялись нікого. Раніше, раніше вони сиділи закритими у світлиці, а тепер вийшли на проповідь і проповідували трьом тисячам юдеїв, які прийшли з різних країн. Крім того, апостоли стали звершувати чудеса.
Ви пам'ятаєте із книги діянь святих апостолів, як Іоанн і Петро зцілили каліку. Тоді каліка просив грошей апостола Петра. Апостол Петро каже, грошей не маю, а те, що маю, що ти маєш? Благодать Святого Духа. Ось це маю і тобі даю. І сказав, вставай і йди. Оце було зовнішнє виявлення невидимої божественної благодаті. І благодать Святого Духа ніколи не заш-, не залишала засновану Господом Ісусом Христом Церкву. Ніколи не залишала. Але боротьба в церкві почалась з самого початку заснування церкви. Спочатку юдеї, які не вірили у Воскресіння Господа Ісуса Христа, нападали на церкву, на святих апостолів і примушували їх не проповідувати про Воскресіння Ісуса Христа. А чому вони не хотіли, щоб апостоли проповідували про Воскресіння Ісуса Христа? А тому, що Воскресіння само по собі викривало їх в неправді. Вони ж Христа звинувачували, що Він богохульник, і привели нашого Господа до Пилата як богохульника. А Він воскрес і своїм воскресінням посоромив неправду, яку зводили на нього первосвященники і книжники. Переміг, перемогли апостоли своєю проповіді про Воскресіння всіх ворогів Господа Ісуса Христа.
Але боротьба добра зі злом в церкві продовжувалася і далі. Візьмемо ми період, коли церква завдяки рівноапостольному Константину стала державною церквою. А боротьба, хоч і церква державна, а боротьба зла проти добра продовжувалась, з'явились єресі. І треба сказати, що єретики були люди освічені і виставляли проти церкви, проти святих отців аргументи, проти яких тяжко було заперечувати. Але благодать Святого Духа, непереможна сила, діяла так, що святі отці перемогли всі єресі. Де тепер єретики ті давні? Арій, Македоній, інші нема. А церква існує. І віра Христова зберігається непорушною завдяки благодать, дії благодаті Святого Духа. Ось коли ви читаєте твори святих отців, хто читає, той переконується, звідкиля така мудрість у святих отців, звідкиля вони почерпали таке знання божественних тайн. Тільки завдяки дії благодаті Святого Духа. Візьмемо наш час, період боротьби з атеїзмом. Яка велика сила була направлена проти церкви, проти віри, проти Бога з боку безбожників, атеїстів. Державна сила. І здавалось би, ту силу перемогти не можна було.
Хто пережив той період, той знає, які темні хмари нависли тоді над Церквою Христовою. Не тільки в тому, що були зруйновані майже всі храми в Україні, а й знищене духовенство. І проповідувати не, не, не дозволялось віру Христову. Але де ті безбожники тепер? Нема. А багато із них приходять, свічки ставлять. А ви ж руйнували храми і казали, що це віра, це темрява. А тепер вас нема. А церква існує, тому що сила Божественної благодаті діяла тоді. В чому проявляється дія благодаті Святого Духа в нас? Проявляється в тому, що ми маємо віру. Без благодаті Святого Духа вірить людина не може. Апостол Павло Коринфянам ясно написав, що той, хто сповідує Ісуса Господом, тобто Сином Божим, той має дар Святого Духа. Ми маємо віру? Маємо. Раз маємо віру, значить віра по апостолу Павлу від благодаті Святого Духа. І тому ті, які кажуть, що віруючі Київського патріархату неблагодатні, це такі ж неправдомовці, такі ж неправдомовці, як і діавол, батько їх. Ісус Христос назвав юдеїв, які неправду говорили на нього, що ви діти діавола. Чому Господь назвав їх дітьми діавола? Тому що вони говорили неправду на Сина Божого.
Тому Господь і назвав неправдомовець діавол, а ви, оскільки ви говорите неправду, ви теж його діти. Таким чином, дітьми діавола являються всі, хто говорить неправду. І ось ви подивіться, церква російська говорила неправду на нашу церкву. Говорила. Якби наша церква була не від Бога, то, як говорив великий вчитель юдейський Гамаліїл, що якщо це діло, яке проповідували апостоли, не від Бога, то воно загине. А якщо від Бога, то бійтесь, щоб ви не стали богопротивниками. Так і, і Московський патріархат говорили неправду, то нехай подумають, чи будуть вони існувати в майбутньому. Так само і російська держава, керівництво її, яку неправду говорить про Україну. Весь світ бачить і чує цю неправду. І вони не соромляться повторювати цю неправду на Україну до цього дня. І думаю, що вони переможуть? Ніколи. Чому не переможуть, не переможуть ніколи? А тому що Бог не може бути з неправдою. З неправдою, як сказав Господь, діавол. А хіба може діавол перемогти Бога? Не може. І тому ясно, хто з правдою, з тим Бог, а хто з неправдою, з тим діавол. І коли зіткнуться ці дві сили, божественна правда і діавольська неправда, То хто переможе? Переможе Божественна правда. Тому ми і говоримо, при всіх складностях Україна переможе. Переможе, тому що правда на нашому, на нашому боці. В чому полягає наша правда? Полягає в тому, що ми атомну зброю віддали, віддали, а Росія гарантом була недоторканості наших територій. Гарант, один із гарантів. І вона порушила це, вчинила неправду. А ми стали жертвою цієї неправди, цієї агресії. То з ким повинен бути Бог? З ними чи з нами? З нами. А раз з нами Бог, то ми й переможемо. Але Господь послав нам це випробування. Для чого? Для того, щоб український народ об'єднати. Ви бачите, які українці роз'єднані. І Господь, посилаючи нам ці випробування, в кінечному результаті приведе до об'єднання українського народу в єдину силу українську. І того, чого ми не мали, внаслідок страждань і жертв, які несе українські, українські люди. І на Майдані, і зараз на Донбасі багато гинуть наших вірних синів. То ці жертви приведуть до блага, до об'єднання українського народу і зміцнення нашої держави. Ось в суботу президент Петро Порошенко приносив присягу. Скільки держав прислало своїх представників, скільки президентів приїхало.
Президентів було біля двадцяти та представників біля шістдесяти країн. Ніколи такого не було ні з одним президентом. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що світ поважає Україну. Поважає український народ за його миролюбність, миролюбність, бо в Криму не стріляли завойовників російських, а могли стріляти і могли вбивати. І вони ще потім хвалились, що без єдиного пострілу взяли Крим. Взяли то взяли, але повернете. Повернете Крим, тому що Господь поможе нам повернути і, і Крим. Тому, дорогі браті і сестри, ми повинні дякувати Богові, що Він з нами. За це будемо дякувати, що Він не залишив нашу, наш український народ, а не залишив тому, що маємо віру. А віра, як я вже сказав, це є дія благодаті Святого Духа. І тому ми впевнені, раз з нами Бог, благодать Святого Духа і правда на нашому боці, ми переможемо. Але це земне все. Все земне. Навіть якщо і переможемо, але помремо. Ніхто ж із нас не залишиться живим. Всі помремо. І для нас найважливіше, що буде з нами після нашої смерті. Отам треба здобути перемогу, перемогу над гріхами, для, над людьми отримати перемогу легше, чим отримати перемогу над своїми власними гріхами.
Дійсно це так. Той, хто бореться з гріхами, той відчуває, як тяжко побороть свої гріхи. Але можливо, можливо побороть свої гріхи. І прикладом цієї перемоги є святі. Святі не тих давніх часів, а святі нашого періоду. Візьміть Амфілохій, коли жив? В наш час. І багато із вас його і бачили живим, який він був. Або Меркурій, преподобний Бригинський, Чернігівський, теж з нами жив. Теж святий. І Господь через них звершує чудеса. А скільки мучеників за віру, значить, можна побороть гріх? Можна. І тому, дорогі браті і сестри, маючи благодать Святого Духа, будемо користуватись цією божественною силою в боротьбі з гріхом. І тоді Господь буде з нами. А коли буде Господь з нами, нічого не страшно. Ні, ні земних страждань, ні смерті, бо Бог є і вічне життя є. І це реально. І ми цю перемогу, дорогі браті і сестри, святкуємо, починаючи із Пасхи Христової, з Воскресіння Христового, коли Христос воскрес із мертвих і послав нам благодать Святого Духа. Бо Він сказав, якщо я не піду, то Утішитель не прийде, а якщо я піду, то Утішитель прийде. І Він прийшов. І йому слава на віки віків. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Благословення Господнє!